Математика. Добрий день. Відгадайте, будь ласка, загадку.
На руці і на стіні, і на башті вишині ходять, ходять рівним ходом вони від заходу до сходу.
Так, що це, дітки? Вірно, це годинник. А навіщо людям потрібні годинники? Так, щоб стежити за часом. А чи знаєте ви, хто стежить за часом? Ні. Стежить за часом фея часу. Чи хотіли б ви з нею зустрітися? Щоб швидше до неї дійти, пограємо в гру. Називається гра «Плутанина».
Я буду промовляти якесь ствердження, а ви, дітки, його повинні підтвердити або виправити помилку.
Ну що ж, давайте. Сьогодні середа? Ні, сьогодні понеділок. Після зими осінь? Ні, після зими весна. Вчора була середа? Ні, вчора була неділя. Влітку падає сніг? Ні. Сніг падає узимку. Місяці літа – червень, липень, серпень. Так, це місяці літа. Вночі діти співають пісні? Ні, вночі дітки сплять. Вдень на небі сяють зорі. Ні, вдень у нас на небі сонечко сяє. Після вівторка буде субота? Ні, після вівторка буде середа. Усього дванадцять місяців. Так, усього дванадцять місяців. Після сніданку вечеря. Ні, після сніданку обід. Перед п'ятницею середа. Ні, перед п'ятницею четвер. Узимку, узимку падає жовте листя з дерев. Ні, жовте листя падає восени, вірно. Завтра буде неділя.
Ні, завтра буде вівторок. Сьогодні другий місяць весни, квітень. Так, вірно, сьогодні у нас другий місяць весни, квітень. Добре, дітки.
Щоб дістатися до феї часу, потрібно пройти біля веселого парканчику.
Давайте порахуємо з вами цифри на парканчику прямою лічбою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тепер порахуємо зворотньою лічбою. дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер, дітки, давайте подивимось і е, скажемо, які цифри на парканчику сховалися за квіткою. Так, перша цифра у нас два, чотири, шість, сім, дев'ять, десять, дванадцять. Добре.
Дійшли ми до феї часу, вона запрошує нас у музей годинників.
Ну що ж, проходимо з вами у музей годинників. Подивіться уважно на годинники і скажіть мені, як назвати годинник, який висить на стіні? Настінний. А який стоїть на столі? Настільний. Який носять на руці? Наручний. А чим відрізняються годинники? Формою, величиною, кольором, місцем положення, довжиною стрілок. А чим схожі наші годинники? На всіх годинниках є цифри, стрілки, всі вони показують час. А також усі годинники мають циферблат. На ньому розташовані цифри від одного до дванадцяти. Давайте спробуємо з вами назвіть по порядку цифри на циферблаті годинника, який у нас знаходиться ліворуч, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тепер назвіть пропущені цифри на циферблаті годинника, який знаходиться праворуч. один, чотири, шість, дев'ять, одинадцять і дванадцять. Добре.
Стрілки на годиннику показують, котра зараз година. Стрілки різні, одна довга, друга коротка. Довга стрілка рухається швидше, вона показує хвилини. Коротка крокує повільно, вона показує години.
Так.
Хвилина – короткий відрізок часу, година – довгий. Якщо велика стрілка пройшла по кругу один раз, минула година. Коротка стрілка за цей час пересунулась від однієї цифри до другої. Щоб дізнатися, котра година, слід подивитися, як розташовані обидві стрілки.
Так, пограємо в гру «Котра година». У нас буде два годинничка. Один у нас буде годинник схожий на черепаху, а інший у нас буде схожий на бджілку. І так, на годинничку, де у нас намальована черепаха, зараз годинник показує рівно дванадцяту годину, тому що і довга стрілка, і коротка разом стоять на цифрі дванадцять.
Коли ми говоримо, що на годиннику рівно дві, три, чотири години, велика стрілка завжди на дванадцятий, а маленька біля тієї цифри, яка показує цю годину.
Так, а на годиннику праворуч, котру годину ми бачимо? Так, перша година. Далі, на годиннику ліворуч, котра година? Так, три години. Е, праворуч чотири години. Ліворуч на годиннику дві години, два часа. На годиннику праворуч Так, п'ять годин. На годиннику ліворуч котра година? Так, шоста година. На годиннику праворуч дев'ятий час. Так, далі. На годиннику ліворуч ми бачимо котру годину? одинадцять годин. На годиннику праворуч сьома година. На годиннику ліворуч котра година? Так, дванадцять. А на годиннику праворуч вісім годин. Тепер подивіться на годиночок праворуч. Ми бачимо, що довга стрілка стоїть на цифрі один. Скільки це хвилин означає? Так, це п'ять хвилин. А на годиночку праворуч довга стрілка на цифрі два. Це означає, що зараз десять хвилин. Добре. Відправляємо з вами в лабораторію виготовлення годинників.
Фея часу запрошує нас до лабораторії з виготовлення годинників.
Так, назвіть е, геометричні фігури, які ви бачите. Так, це у нас циліндр, конус, куб, піраміда, куля і паралелепіпед. Із цих геометричних фігур будуть виготовляти годинники. Так, а які з них, е, на що схожа куля? Скажіть, будь ласка. На круг. А, квад... а куб схожий на квадрат. Циліндр, на що він схожий? На прямокутник, зверху у нього є круги. На що схожий е, конус? На трикутник. Так, одна основа у нього кругла і ще в нього є вершина. А чим схожі циліндр і конус? Так, що в них є круги. А чим вони різняться? Тим, що у конуса є одна основа кругла і одна вершина, а в циліндра дві основи круглі. Так? Добре. Далі пограємо з вами в гру, якої фігури не стало. Так, це у нас куля сховалася. Далі якої фігури не стало?
Конуса. Тепер у нас не стало якої фігури? Піраміди. Далі закрили оченята. Е, якої фігури не стало? Циліндра. Якої фігури не стало? Куба. Якої фігури не стало? Так, паралелепіпед. Добре.
Раніше були пісочні годинники, вони не мали ні стрілок, ні цифр, а схожі вони були на два з'єднані конуси, де пісок пересипався з одного конуса в інший. Фея часу розповіла нам дуже цікаву історію про маленького ведмежа. Одного разу він вирішив запросити до себе друзів і пригостити їх медом. Щоб дізнатися, скільки часу знадобилося ведмежаткові, вам потрібно виконати завдання.
Ну, давайте послухаємо.
Дві години блукав маленький ведмежа по лісу у пошуках дерева з вуликом. Потім ще три години він діставав мед з вулика. Скільки усього годин знадобилося маленькому ведмежа, щоб знайти та дістати мед з вулика?
Так, скільки годин він блукав лісом? Дві. А скільки часу йому знадобилося, щоб дістати мед з вулика? Так, три години. Яку дію будемо виконувати? Додавання чи віднімання? Додавання. Ставимо знак плюс. два додати три дорівнює. Так, п'ять годин знадобилося ведмежатку знайти та дістати мед. Далі слухаємо.
Маленький ведмежа пригостив трьох своїх друзів медом. Скільки усього ведмедиків?
Так, давайте. Скільки друзів у ведмедика? Три. Угу. А скільки всього ведмедиків? Чотири. Як, як ми з вами запишемо вирішення цієї задачки за допомогою цифр та знаків? Так, три додати ще одного ведмедика дорівнює чотири.
У трьох ведмедиків було три горщика з медом. Скільки усього ведмедиків і горщиків з медом?
Як ми розв'яжемо цю задачку? Так, ми три ведмедика у нас, так? І три горщика з медом. Що ми будемо робити? Так, ми поставимо знак плюс, будемо додавати. три додати три дорівнює шість. Ведмедиків і горщиків разом шість. Добре, далі послухаємо. Так, дітки, давайте спробуємо з вами скласти задачку. О.
На полиці було вісім горщиків з медом. Чотири горщика з медом з'їли. Скільки залишилось горщиків з медом на полиці?
І так, скільки було горщиків з медом? Вісім. Скільки з'їли? Чотири. Яку дію будемо виконувати? Так, віднімання. Ставимо знак мінус. вісім відняти чотири дорівнює. Так, залишилось ще у нас чотири горщика з медом. Наступне завдання – розфарбуй по пам'яті. Спочатку намалюємо з вами два квадрата. Ось так. Ось таких два квадрати. Спочатку великі, потім середні і маленькі всередині. Намалюйте. Добре. Тепер подивіться, як треба їх розфарбувати. Ось такими кольорами. Запам'ятали? Так, тепер розфарбовуємо по пам'яті. Так, добре, перевіряємо, чи так ви розфарбували наші квадрати. Добре, молодці.
За цікаву історію та розповідь про годинники подаруємо феї часу букет квітів.
Ось такий букет. Дякуємо фею часу. Все, робимо, дітки, з вами гімнастику для наших оченят.
Так. Включу зараз. Рухаємо оченятами вліво, вправо, вгору, вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, праворуч, ліворуч. Покліпали. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Добре. Ну що ж, дітки, нам час повертатися додому і скажіть, із чим ви познайомились у феї? Які об'ємні геометричні фігури ви знаєте? Добре, дітки, до побачення, до нових зустрічей!